Яка різниця?
Ну, ззаді дуже багато місця.
Ні, можна це не знімати.
Ну, зараз вони поремонтують автомобіль, я думаю, скажуть нам два слова. Так ми і не дочекалися.
Та по-різному буває все.
Не всі хочуть пішком ходити.
В ефірі програма «Луцький автобазар». Вже незабаром новий рік і багато хто припускає, що ціни на авто взимку можуть суттєво змінитися. Чи дійсно це так і з чим це пов'язано, йдемо питати в досвідчених продавців. Взимку ціни на авто.
Так, зміняться.
А чому?
Ну, тому що взимку завжди вони нижчають.
Нижче?
Да.
А з чим це пов'язано?
Ну, з тим, що люди не особо ходять по ринку, та й
Ясно.
так завжди було.
Я думала, що, можливо, вони ростуть в зв'язку з тим, що зима, люди хочуть придбати авто.
Ні, навпаки, на весну завжди більше продаж є.
Угу.
На зимку завжди затища.
Ясно. От скажіть, яка різниця між цінами? Ну, набагато падають чи
Набагато, набагато падають. Того, що нагнали під нульове розмитнення багато машин, і якби ринок став якби трошки, ну, нижчий. Не трошки, а нормально так. І того, що ціни зараз тут вигідніше купити машину тут, ніж гнати за кордоном. Вона дорожче стає. Шкода Суперб, 11 рік, 1,8 турбобензин, обслуговувалась на Шкоді. Оригінальний пробіг. Якби ціна ниже ринкової. В принципі, таку машину зараз пригнати буде дорожче, ніж тут купити. Вона там тільки коштує 7 тисяч в середньому. Пробіг тут 232 тисячі, пробіг оригінальний, обслужений на Шкоді. Є повна сервісна історія. Якби машина, ну, в принципі, вкладу не потребує додаткового, берете та їздите.
дійсно, тут дуже комфортно сидіти.
Ну, ззаді дуже багато місця. Ціна 7,5 тисяч – це ціна взагалі А5 Шкоди, нижчої класом. А це якби Суперби, це рахується, ну, в Шкоді найвищий клас. Дивіться, мотор тут стоїть 1,8 TSI, мотор турбований, 150 кінських сил. Мотор, в принципі, на ЦПУ йде, цеп тут поміняний. Мотор ніколи не мився, підтікань масла немає. Так що
Не шумить.
це супер, не шумить, ну, працює тихо, так як треба, не парує.
Чи зміняться ціни взимку на автомобілі?
Ну, враховуючи щорічну тенденцію, то на зиму ринок завмирає. Ну, але ще враховуючи, що зараз війна, продажі, ну, так собі, не сильно люди купляють. Я думаю, що сильно не зміниться. Але ринок, як правило, на зиму просідає трошки.
З чим це пов'язано?
Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що застій, якби всі свята зараз починаються, людям необхідно кошти. Хто вже там купив автомобіль, вже якось старається собі до свят підлаштуватися. А там вже далі, після Нового року, як піде, хтось там може щось заробив, щось будуть купляти. Поки що так.
Розкажіть, будь ласка, про свої автомобілі, які ви продаєте.
Ну, з останнього свіжого, що приїхало, Cherokee, 14 рік, 3 літра дизель, 167 пробігу, Overland, сама максимальна комплектація. 25 500 на старті, ну там вже далі будемо розмовляти.
Будете скидати ціну?
Ну, звісно, будемо, що це ж ринок, ну треба торгуватися якось, щоб покупця заманити. Пневмопідвіска, повністю все електроуправління, тут підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, дистронік, автоматичне управління ближнім дальнім світлом. Ну, автомобіль в самій максимальній комплектації, це європейська версія, це не Америка. Автомобіль в ідеальному стані, таких на авторинку більше немає.
Дійсно, бачу, тут дуже комфортно. <clears throat> Коробка передач автомат дуже зручно для міста, як на мене.
Вмієш їздити?
Вмію. <laughs> Можна?
Можна.
Клас. Клас! Підігрів руля це взагалі на зиму саме те. В руки не холодно. Я ніколи не думала, що це настільки комфортно.
Далі вон Honda CR-V, теж 14 рік, 136 тисяч пробігу, 2,2 дизельна. Вся в оригіналі, в рідній фарбі, швейцарська, там в районі 20 500 вона. Теж там по ціннику можемо щось домовлятися.
На зиму в такому кузові
Ну, кросовери на зиму завжди популярні, будь-що повнопривідне. Так само Шкода свіжа приїхала, теж повнопривідна. Ще якби в інтернеті її немає. 16 рік, 1,8, 132 кВт, повний привід, 14 тисяч там її можна віддати. Ще з такого ось Шкода теж повнопривідна, чорна, А5.
10-й рік, 2 літра дизель, 250 пробігу. Пробіг трошки немаленький, але стан хороший автомобіля. Крос Тауран, 1,4 бензин на автоматі, теж кліренс підвищений, міський автомобіль, 11 850 його ціна.
Більш такого сімейного типу, напевно.
Так, це сімейний автомобіль. І Passat ще B6, теж з Євро 5 двигуном, 8 рік, на автоматі, теж свіженький, 8,5 тисяч доларів.
Ну, тобто у вас є автомобілі на будь-який смак і гаманець.
Так, я думаю, що від 5 до 30 знайдемо на любого клієнта автомобіль.
Чим ви займаєтесь?
Ні, можна це не знімати.
А може хтось скаже, чи ростуть новорічні ціни на новий рік?
Ні, не.
Піднімаються, знижуються?
Вибачте, трохи не до того.
Колесо. Може, позговорчиві будуть.
Ну, зараз вони поремонтують автомобіль, я думаю, скажуть нам два слова. Так, ми і не дочекалися відповіді, тому йдемо, шукаємо далі. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, а ціни на зиму ростуть на автомобілі?
Та по-різному буває, все залежить від ситуації на ринку.
А от зараз яка буде ситуація, на вашу думку?
Непередбачувано, все залежить від загальної ситуації в країні.
Нам багато хто каже, що ціни на зиму зменшуються, знижуються.
Та я б не сказав б. Хороша машина завжди коштує немало. Того, що там її в Європі не купиш дешево.
Це X5, 2.2 дизель, вся в рідній фарбі, з Голландії машинка. Ну, стан 13 900.
Яка ціна? Ну, як для такої, мені здається, ціна досить лояльна.
Ну, це адекватний стан машини, машина з Голландії. В рідній фарбі вся, ну. Це їхня ціна.
Ціни на авторинку знижуються на зиму чи підвищуються?
Підвищується.
А чому? Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Тому що люди зимою хочуть їздити на автомобілях. Не всі хочуть пішком ходити. Відповідно, попит збільшується.
Угу.
А ви сьогодні що шукаєте?
Ходимо, переглядаємо варіанти, які є на ринку.
Ну, які більш-менш.
Позашляховики, так як зима, зараз сніг, то в більшості зараз і всі хочуть машину повище. Позашляховики, кросовери, повний привід. Такі варіанти зараз дивимося.
А в якому ціновому діапазоні?
Десь в районі 10 тисяч доларів.
Думаєте, можна буде знайти хороший варіант?
Думаю, так. Да. Зараз якраз такий сезон, що і продавці, і пригонщики всі знають, що люди хочуть повнопривідні автомобілі. Ну і відповідно приганяють, і люди часто і запитують, і ми шукаємо.
Такий автомобіль виділяється з-поміж інших і відразу кидається в очі. BMW 530 2011 року, ціна її 18 тисяч 950 з пробігом 245 тисяч кілометрів.
Це рік 15-й, ціна 18 900, оригінальний пробіг 215 тисяч.
Не бита, не фарбована?
Не фарбована, немає жодного підкрасу.
Отже, думки продавців щодо передноворічних цін розділилися, проте з впевненістю можна сказати, що на луцькому авторинку можна знайти автомобіль на будь-який смак та гаманець. Ну, ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.